Як пройшло прикарпатське дербі Прикарпаття Благо Пробій Городенка? З перших хвилин було зрозуміло, що матч буде напруженим. Обидві команди чудово усвідомлювали важливість цього протистояння. На трибунах зібралося дуже багато вболівальників, які створювали справжню атмосферу дербі. Гравці діяли з максимальним бажанням, боролись за кожен м'яч і не відступали ні на крок. Емоції лише зростали, адже рахунок залишався незмінним. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, але без голів. Здавалося, що у другій половині матчу хтось обов'язково відкриє рахунок. І так і сталося. Команди активізувалися, моменти сипалися біля обох воріт. І ось один із найважливіших моментів матчу. Арбітр фіксує фол і призначає пенальті у ворота Пробою Городенка. Нападник Прикарпаття Андрій Хома на 77-й хвилині впевнено реалізовує свій удар. Рахунок 1-0. До фінального свистка напруга не спадала. Пробій активно атакував, намагаючись відігратись, але час сплив. Матч так і закінчився з мінімальною перевагою Прикарпаття Благо 1-0. Як вам прикарпатське дербі? Пишіть в коментарі та обов'язково підписуйтесь.